Але Дніпро, попри все, вміє і продовжує працювати. Тому ми вишуковуємо ресурси, аби надати нашим військовим, родинам полеглих бійців, нашим лікарям та рятувальникам хоча б 63 оселі під ключ. Тому в нас продовжує працювати університет третього віку, який об'єднує понад 16 тисяч людей старшого покоління, як дніпрян, так і переселенців, які знайшли тут новий дім. Тому ми забезпечуємо щомісячну допомогу для майже 5,5 тисяч наших освітян, виплачуємо додаткові кошти молодим педагогам і єдиними в Україні молодим бібліотекарям. Ми ввели надбавки вихователям, музичним керівникам, вихователям-методистам, медичним сестрам, лікарям, помічникам вихователів та завідувачам господарства шкіл і дитсадків. Тому цьогоріч ми виділили 25 мільйонів гривень субвенцій для наших рятувальників на пожежний автомобіль і ще 2 мільйони гривень для головного управління Нацполіції. Тому хочемо, щоб світ чув і бачив все, що нам доводиться переживати, щоб довкола нас єдналися друзі. Або посеред впливових німецьких міст влаштовували великі фестивалі на підтримку Дніпра, як це було в Кьольні. Чи для того, щоб Дніпро безкоштовно отримував потужну комунальну техніку вартістю в десятки мільйонів доларів, яка зараз працює у нас завдяки співпраці з Японією. Так, справжню цінність все це має, коли ми самі невтомно підтримуємо одне одного. Долаємо разом біди і ділимося радістю. Продовжуємо жити та працювати, щоб захищати українську державу, дбати про рідне місто і берегти власну людяність. Доповідь завершена. Дякую.
Дякуємо.